Дозвольте роботу пленарного засідання шістдесят шостої сесії Бориспільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і лізе димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де мого життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна рушник, де вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, Там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Дозвольте привітати іменинників із числа депутатів міської ради, які відсвяткували свій день народження у сесійний період. Е, Панківщина Ірина Анатоліївна, другого нуль шостого шістдесят шостого, ні, шістдесят, вибачайте. І Сірик Євген Валерійович, Євгеній Валерійович, тринадцятого нуль шостого. Так, депутати на руках мають перелік питань, що виносять, що вносяться на розгляд сесії. Ставлю на голосування прийняти порядок денний за основу. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Чи будуть зміни або доповнення до порядку денного? Гапанчук.
Дякую. Прошу включити до порядку денного проект рішення про затвердження угоди про передачу коштів позики від, від двадцять шостого жовтня двадцять третього року між Міністерством фінансів України, України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Бориспільською міською радою та Головним управлінням Ж К Х Бориспільського виконавчого комітету. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування включити дане питання, включення даного питання до порядку денного. Прошу голосувати. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
Молодець.
За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду поряд... питань порядку денного. Відповідно до статті сорок дев'ятої Регламенту Бориспільської міської ради, при розгляді порядку денного оголошується номер або назва питання. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне, якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне десяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять шість, проти нуль, рішення прийнято. Наступне одинадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне дванадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тринадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися.
За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне чотирнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сімнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять шість, проти нуль, рішення прийнято. Наступне вісімнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне дев'ятнадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять перше питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
За двадцять шість, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
Подожди, що? Ти яка я голосувати?
За два, проти вісім, утрималися десять, не голосувало вісім.
Я все
Рішення не прийнято. Наступне двадцять сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
демократично.
За двадцять шість, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне двадцять дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
Хорошо, утриматися. Нічого страшного.
За чотири, проти чотири, утрималися чотирнадцять, не голосувало шість, рішення не прийнято. Наступне питання тридцять перше. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцять друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцять третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцять четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцять п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За один, проти три, утрималися сімнадцять, не голосувало сім, рішення не прийнято. Наступне тридцять шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне тридцять сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
За нуль, проти три, утримали шістнадцять, не голосували дев'ять. Рішення не прийнято. Е, Наступне тридцять восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За один, проти чотири, утримали шістнадцять, не голосували сім. Рішення не прийнято. Наступне тридцять дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять шість, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорокове питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок перше питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Прошу визначитися. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сорок дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
Я на это, на сессию.
За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят перше питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне п'ятдесят дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят перше питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
шістдесят третє мінус. шістдесят третє мінус.
За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За нуль, проти сім, утрималось тринадцять, не голосувало вісім, рішення не прийнято. Наступне шістдесят четверте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят шосте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять п'ять, проти нуль, рішення прийнято. <clears throat> Наступне шістдесят сьоме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят восьме питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне шістдесят дев'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сімдесяте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сімдесят перше питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сімдесят друге питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
За двадцять вісім, проти нуль, рішення прийнято. Наступне сімдесят третє питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
Є питання? Є питання. Вибачте, ви запитали, чи є питання, є питання, Владислав. Владислав Михайлович, ви запитали, чи є питання, є питання, прошу поставити голосування.
Вже голосуємо.
Дякую. А, Владислав Михайлович, ще раз почекайте.
За двадцять три, проти нуль, рішення прийнято. Кажіть. Кажіть! Я ж депутату не можу голосувати за основу та в цілому.
Ну так і.
Прошу визначитися.
Кашин не голосує.
За двадцять п'ять, проти нуль, утрималися один, не голосували два. Рішення прийнято.
Останній вагон скочив.
Шановні депутати, всі питання...
Додаткове питання.
сімдесят п'яте.
А, я вибачаюсь, вибачаюсь. сімдесят п'яте питання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять сім, проти нуль, утрималися нуль. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання розглянуті. Якщо немає до мене питань, я вам всім дякую. До побачення, до наступної сесії. Все буде Україна.